Що з них багато хто вартий бути і депутатом любого рівня, і навіть президентом, а скоріше я би сказав гетьманом. Тому що ви чуєте, зараз в державі нема однієї влади, нема однієї твердої руки, нема однієї булави, яка би твердо сказала: ось тут Україна починається, і ось тут починається український нарід і його закон. Кому це не підходить, будь ласка, іди собі в другу сторону. Гей, там на горі Січі, де красен мак цвіте, кому прикре наше діло, нам воно святе. Так казав Іван Франко, якого ми всі маємо шанувати як одного із наших найбільших патріотів. Шановна громада, цей наш похід присвячений першій річниці Конституції України, яка вчора відбувся цей день. І в цей день ми побували і у вас зранку, бо ми у вас ночували, і ми побували в Хотині, і ми побували в Кам'янець-Подільську, і ми знову повернулися і в селі Окопи переночували і до вас. І ми привезли до вас оці катамарани, які ще сьогодні стояли під Хотином. Ми їх поставили для чого? Для того, щоб ви подивилися, що наша молодь може, хоче, і вона буде справді такою дієвою. Захотіла, катамарани поставила на горі, захоче, візьме владу в руки, захоче і буде українська держава. Так має бути. Шановна громада, наші діти ще малі, але вони повинні вчитися всього того, чого ми дорослі не зробили. Ось перед нами стільки дітей. Вчіть своїх дітей. Як ми їх не навчимо, навчуть їх чужі люди. Як не будуть вони нам служити, будуть служити чужим людям. України не буде нашої, поки наші діти не будуть українцями. Шановна громада, я можу багато балакати і довго, але час дорогий. І я би хотів дати слово двом моїм синам, які прочитають вам обітницю, козацьку обітницю на вірність Україні, з якої ви маєте почути, що ті діти хочуть, чого вони обіцяють, якими вони би хотіли бути і що вони пропонують нашій молоді. А наша молодь – це наше сьогоднішнє майбутнє. Ми кажемо так, держава повинна сьогодні дати дітям, а діти повинні вже сьогодні віддавати державі. І то, що діти сьогодні йдуть по Дністру, по ваших селах, ночують у різних умовах, вони віддають державі. Чому? Тому що вони якраз і впоминаються за, за державу. І ми кажемо, у нас повинна бути українська мова, віра Христова і козацька основа. Ось три речі, три стовпи, на яких стоїть і Галичина, і Східна Україна, і вся наша соборна Україна. Слава Україні! Прошу.
Козацька юнацька обітниця на вірність Україні. Складаєм обітницю мамі і тату і святому Всевишньому Богу, що завжди любитимем рідною хату, і землю, і небо, й дитинства дороги, мову Шевченка і віру Христову, звичаї народу і верби над ставом, врочисто даєм непорушне слово, ми відродимо нашу козацьку славу. Складаємо обітницю вчителю свому, сусідам, громаді, родині. Ми шану даватимем Богу святому і кожній порядній моральній людині. Ми слово сварливе і грубе не скажем нікому й ніколи. І буде в житті нам миле і любе усе, що візьмемо з козацької школи. Складаємо обітницю сестрам, братам і кожному справжньому другу, щоб не дозволить ніколи катам знов чинити над нами наругу. Не будем рабами доволі байдужими, ми станемо опорою нашій країні, виростем чесними, добрими, дужими, щоб стати на захист Руси України. Складаємо обітницю нині в країні, що щиро ми всі її будем любити, що силу усю, розум і вміння ми завжди готові для неї зложити. Очистим джерела, насадим лісів, загоїм руїни, доглянем могили, складаємо обітницю людям усім. Ми примножимо славу і красу України! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі рідні мої земляки, брати і сестри, по Христу Тату і по Марії Україні мамі. Я є депутат Івано-Франківської обласної ради, голова Українського націоналістичного руху, руху, співголова акції доброї, юної, хресної, яка через два дні завершиться у Зарваниці, акції Дністер дев'яносто сім Борис Голодюк не звати. Тут мій брат по справі, значить, сказав, що він десь ближчий, ближчий тілом родився, але я душою є ближчий, так як і він, до всіх, хто себе розуміє, що він з тої землі. І кажу всюди, земляки мої, тому що в нас одна земля, від Сяну до Дону, Від Луганська до Закарпаття одна земля, неня Україна і одна ми родина. Я щиро вітаю вас від Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, від тих депутатів, які ще не продались за шмат гнилої ковбаси, які йдуть з тими дітьми України квітами, виховують їх, переживають за те, що було краще. Є й такі, не тільки ті, що черва набили і будують, розумієте, і руйнують ту землю, але є і ті депутати. Я вітаю вас від тридцяти семи патріотичних організацій Галицько-Подільського блоку «Державність», які я маю честь представляти. тридцять сім патріотичних організацій об'єднались в цьому краю і кажуть, що ми будемо йти за Бога Ісуса Христа і за Україну маму на тих виборах. І <clears throat> вітаю вас як людина, як християнин з тим чудовим днем, днем молоді, яке ви сьогодні маєте. І той день молоді – це не тих тільки юнок е, і юнаків, які тут є по віку, а це день молоді і тих сивих людей, які зберегли молоді душі, в очах яких є ота юність, які знають ото коріння своєї землі, які пам'ятають, які, на відміну від багатьох, які юні тілом, не споплюжили то тіло, не збедліли, не забили нікотином, не забили алкоголем, не забили всяким іншим гріхом, які чисті і добрі прийшли на цей відпуск, на це свято. Я вітаю вас і бажаю, що ви і далі несли той хрест, не скорялися. Важкі є дні, ніч наступає. Ми передавали по, по селах, де ми йшли, наш часопис «Поклик». І в тому часописі пише про те, що має настати, про ті три страшні роки боротьби. Але ми ті роки перейдемо, і як є небо над землею, так буде зло переможене тим добром, тою правдою, яка є у нас. Але спасення наше у нас самих, люди. Не нарікаємо на тих, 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 спитаємо перш за все себе. Що зробив я? Коли останнього разу я пожертвував в ім'я Бога, в ім'я України? Коли пожертвував грошима, ночі, днями? Я дякую тут при нагоді е, нашим мотористам, які тягнули плоти із Горошової аж до Хотина. Добродію Івану Гоцулу передайте уклін і кращі побажання йому селі. І Володимиру е, Короляку. Я дякую, е, які нас зустрічали в Ходиківцях, голова руху, значить, е, пан е, <clears throat> Мирон, значить, Бог його прізвище пам'ятає. І всіх, всім тим Всім тим, яких не дав Бог задати, бо багато-багато людей нас бачили, на Франківщині клякали на коліна і хрестились, сказали: йой, діти, слава тобі, Господи, що я бачу, що ви йдете, що бо в селі нарікають і кажуть, а де яка Україна, а де що маєш? Але ми вам кажемо, ті хлопці з Бандерівського закритого краю, так ще не така Україна, так ще не то, бо хто панує в Україні, хто Кучмою прикрився? Кучма, як та шапка, а під тим Кучмою жидомоскальські такі пики зібралися. Ви то бачите. І хто панує в армії, і хто панує в міліції, і хто панує в суді, прокуратурі. Чому? Тому що ми мовчимо і мовчки чухаємо чуби німії. Подлі раби, як казав Шевченко. І спасення наше у нас самих. І поки не встанемо, як в дев'яностому році, вісімдесят дев'ятому, і поки не скажемо, ми вам свині, повірили, думали, що ви добром станете людьми. Ні, не розумієте добра, не розумієте Христа. Меч на вас іде, меч на вас буде, на вас і на ваших запроданців, які розпинають ту Україну. Бо є українці, є хохли, бо є москалі, є росіяни, бо є білоруси, є бульбаші, є люди, є людиська, є люди Божі, є люди антихристові. І ми, люди Божі, кажемо, єднаймося, не чубімося, як в нас на, на е, автобусі пише, а беріть приклад з нас, Січ і Сокіл об'єдналися, інші організації тридцять сім, і йдуть ім'я Бога і України. І ми єднаємось, католики і православні, єднаємося, Божі люди різних націй світу, ту важку хвилину, коли стає зло. І багато ще я вам маю сказати, але то є брак часу. Я бажаю вам, дорогі мої, всього кращого від нашого древнього Галича, щоб по Дністру йшов той славний добрий дух, аби він не упадав, розумієте, в ваших серцях, аби ви цінили, приходили на ті свята в вишиванках і діточки ваші, аби приходили і хрест мали на собі, аби не кидали на ту землю сміття, а пам'ятали, що це наша земля, і аби в цьому парку не лишалося за нас посліду, а добрий слід лишався і по всій землі. І ми запрошуємо вас сьогодні в десятій годині на молодіжну тут молодіжний вечір, Христовий вечір, де тут буде розпалена ватра дружби, ватра, яка є на межі Буковини, Поділля і Галичини, наших історичних областей, на яких той хрест зійшовся, як та Трійця свята на нас то все лежить, на Івано-Франківську, на Львові, Тернополі, пам'ятаємо те, у нас найбільші ласки Божі люди, пам'ятаємо, у нас найбільше бульба вродила, і це не просто так.
У нас інші ласки. І пам'ятаємо за то, люди. Я запрошую вас на той вечір і прошу вас, хто має яку літературу комуняцьку, хто має літературу єговістську, бо не Єгови, не дідькови ви, а ви Христові. Принесіть і спаліть там. Бо то не наша віра, люди. Ми є християни, а вони кинулися нас, розпинають, від образа нас відмовляють, від Христа відмовляють, від сповіді, причастя, кажуть, не вірити нашому духовному проводу священників, не ходити в церкву і так далі. Чиї вони? Знайте то, що це не наші вони. Ми є християни, ми несемо той хрест, і ви будьте з нами. І та дискотека, той вечір молоді буде тривати до першої години ночі. І я думаю, що тут молодь доведе, що їм потрібна не горівка, не, не той нікотин, не блудна дівка, не то плотське, а то високе духовне, в ім'я чого Бог Небесний нас послав сюди виховати ту душу. І докаже, що козацькому роду не було, немає, не буде переводу, докаже в кожному своєму дні майбутньому, в кожній своїй слові, в кожній своїй дії. Я бажаю всього кращого і від того нашого далекого краю, і близького, від Прикарпаття, ті гори чарівні ви бачите, і ті гори ще будуть говорити, бо без зброї ніц не буде, бо йде підготовка опору москалям. І <clears throat> ми присвячуємо на пошанування всіх наших героїв, тих козаків, тих древніх е, дружинників короля Данила Га, е, з Галича, е, Данила Галицького, січовиків, повстанців. Ми просимо вас уважно послухати і приєднатися з нами, і пошанувати тою піснею, і встати іншим всім передати. Бо якщо б не ті люди, якщо б не ті наші герої, то не мали б ми ні України, нічого би не мали, а були б обосурманені, укацаплені і так далі. Ми присвячуємо їм пісню. Ой, там у <clears throat> лузі при долині червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за всіх нас віддали. Ця пісня буде проспівана тими, які в дев'яносто п'ятому році пройшли, проїхали всіма областями України, вони тоді коло мене. Значить, і я вам представляю старший чотовий Жайворон, молодіжне товариство «Сокіл», група «Соколи». Е, я вам представляю, в тому поході був Старший чотовий Барс, товариство «Сокіл» Івано-Франківськ. Друг Самарянин, значить, дев'яносто п'ятий рік ми тут йшли, хто нас пам'ятає. Найстарший учасник наш походу, е, сотник Сивий, шістдесят четвертий рік йому, зустрічає він минулий рік, значить, у Донецькій області своє день народження. І також тут з нами стоять наші друзі по Січі, друг Довбуш, значить, полковник е, Соколу і головний отаман е, козацтва Тернопільської юної Січ, друг Бух, або ви чули, то Ігор Пушкар. Із села Глушки гарний, добрий, славний хлопець є. Прошу сюди. Друг Дністренко, сотник, і він головний отаман Подільської Січі. Ось, Володимир Гандзюк, хто його знає. Значить, є у нас дру-, з юної Січі, прошу тут во, друг Тризуб. Є із е, Калуша друг Соловейко, учасник групи з дев'яносто п'ятого року, бандерівці дев'яносто п'ять, прислуговує там у Бандерівському краї у церкві нашій греко-католицькій. І хоч і православні наші церкви, бо тут у нас є і православні. І е, друг Галич, ми вам заспіваємо ту пісню від нашого краю, що ми пам'ятали, що є наша пісня, і вона нас об'єднує, то Слово Боже, то йду. Ну і два сини славні, то є друг Збруч і друг Серед. Ось, нашого полковника Бога. Давайте, хлопці. Ну все. То є один. І всі інші, які є. Співаємо. Ой, там у лузі, при долині, червоні маки розцвіли. Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, строчив шалено скоростріл, ніхто не думав, що друг їх зрадив. Катам з червоної Москви ніхто не думав, що друг їх зрадив. Катам з червоної Москви, кати Криївку оточили, кричать бандьори, руки вверх, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. І ті три браття з Прикарпаття Гарні і мужні, як орли, в сльозах і в крові обнялися, себе в молитві взірвали, в сльозах і в крові обнялися, себе в молитві зірвали і більш не рвалися гранати, і скоростріл не цокотів, лиш пси москальські проклинали тих трьох нескорених братів, лиш пси москальські проклинали тих трьох нескорених братів. Ой там у лузі при долині червоні маки розцвіли.